Наступна відповідь на ваше запитання з Директом. Вітаю! Бачили ваше відео, що допомагаєте замінити права, в яких закінчився дворічний термін. Мої закінчилися 12 лютого 2022 року. Чи можна їх замінити на нові? Хочу наголосити, що тут водійське посвідчення, термін його дії закінчився до початку повномасштабного вторгнення. А всі ми знаємо, що якщо термін дії водійського посвідчення закінчується під час повномасштабного вторгнення, то термін дії його продовжується плюс 90 днів після його закінчення. Що в даному випадку? Чи можна відновити? Так, можна відновити. В даному випадку в людини водійське посвідчення може не відображатися в мобільному застосунку «Дія», тому що банально термін дії закінчився до початку повномасштабного вторгнення. І в такому випадку прописується електронне звернення до Сервісного центру України в місті Києві, щоб вони підняли архіви документів, провели верифікацію стосовно посвідчення водія, надали офіційну відповідь, тоді воно підтягнеться в дії, тоді можемо відновлювати водійське посвідчення у зв'язку з закінченням дворічного терміну зберігання. Тобто, наголошую, якщо ваше посвідчення водія, термін дії закінчився до початку повномасштабного вторгнення, відновити його можна. Воно при цьому може як відображатися в мобільному застосунку «Дія» і в електронній системі кабінету водія, так може і не відображатися, і це нормально, бо термін дії закінчився до початку повномасштабного вторгнення. Тому, якщо у вас така ситуація і вам потрібна допомога і ви хочете відновити своє посвідчення водія, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку «Tvoia_viza», пишіть у Директ для детальної консультації, проконсультуємо, і якщо вам все підійде, будемо працювати.